Кривавими сльозами плаче і зове додому мій Донбас. Моя Попасна кличе, наче, вона завжди чекає нас. Криваві сльози на руїнах знову з'явились навесні. Під вікнами моєї квартири червоні тюльпанчики мої. Нарциси білі у рядочок, мов сивина на голові, чекають і синів, і дочок, криваві сльозоньки мої.
Ольга Єрмоленко народилася у Бахмуті Донецької області, але все життя прожила у Попасній. Там навчалася в педагогічному університеті, створила сім'ю, народила двох дітей. Зараз жінка вдова. Чоловік помер 20 років тому від хвороби. Понад 45 років працювала вчителькою математики у школі, випустила багато учнів. Після початку повномасштабного вторгнення переїхала до Переяславського, де вже 2 роки будує нове життя. Розповіла, якою пам'ятає Попасну до повномасштабного вторгнення.
Наше місто найкрасивіше було. У нас було 35 тисяч людей. От. І школи працювали, різні заклади, от, железнодорожне училище там у нас працювало. І що ще у нас? Багато заводів. Був на День прапора, так наше місто зайняло по всій Україні перше місце по довжині 200 метрів наш прапор. Ми його несли.
Ольга Василівна згадала і про події 2014 року, а саме початок антитерористичної операції на сході країни. Всього за декілька кілометрів від Попасної точилися жорстокі бої.
Мої учні захищали до останнього. Там деякі погибли десь 15 кілометрів від нас. І це у 2014 році нам сказали: евакуюйтесь. Автобуси подали там все. А я зайшла у РГА. Кажу: хлопці, що ж мені, кажу, робити? Якщо є можливість, уїжджайте. Кажу, а ви? А ми будемо до кінця тут. Це в 2014 році було діло. Ну я що, покрутилась, покрутилась, не поїхала. А тоді в школу прийшла звістка така, що виїжджайте, бо это, до особого. А ми ж працювали, діти ходили до школи і все, учителя чергували у дворі, ми проводили уроки, а чергові учителі на тому, як тільки почули десь щось це саме, ну, там стріляють або взриваються, вони зразу это, нам сообщають, дзвоник, три дзвонка у нас було такий этот сигнал. І Якраз отож діти, ми виводили їх.
Потім попаснянам наголосили, що все ж потрібно виїжджати, адже ситуація у місті загострювалася. Тоді Ольга Василівна на деякий час переїхала до Переяславського, адже тут живе її сваха.
Я оце 3 місяці тут пожила, тоді вернули. Визвонила мені завучка і каже: "Вертайтеся, починаємо заняття". Ніколи не думали. Ніколи не думали. Діти жили, ну як, ми їх настраювали на те, що це закінчиться і ми будемо знову жити, як жили, спокійним життям. Діти були настроєні дуже оптимістично, як і ми.
У 2014 році місто було в окупації понад 2 місяці. Прапор України замайорів над адмінбудівлями 22 липня, штурмував батальйон «Донбас». Фактично важке озброєння не використовувалось, лише пару танків, мінометів і піхота. Українські військові провели 3 штурми міста, третій виявився вдалим. Тоді українська артилерія завдала потужного удару по укріпленнях російських окупантів. У місто українські військові зайшли без бою.
В 15-му зайшли наші війська, зайшли зі сторони Камишевахи. А в мене вікна, ну, на цю вулицю. Я отак же ж виглядаю, сама ж боюсь, а сама ж виглядаю. Іде командир, несе флаг наш український, каже: "Люди, виходите, ми вас уже освободили". А потім ми отож там за окраїною, там поле було соняшникове, стільки було мертвих там.
Протягом наступних років місту довелося час від часу потерпати від російських ударів за лінії розмежування з окупованою частиною області. Та попри це Попасна активно розвивалася, адже місту вдалося залучити великі грошові інвестиції, аби відновити будівлі та об'єкти соціальної інфраструктури.
Нормалізувалось. Нам, спасибо правительству, виділили багато грошей, поробили дороги по місту, поробили такі тротуари. У нас сроду таких тротуарів не було, то виложили пліткою кругом. Відновили два фонтана, дві церкви відкрили теж там. Вот. Ну і відновили, звісно, і той завод ВРЗ працював, і стекольний працював, у нас великий стекольний завод. Депо відновили теж і вагонне. Батько мій в свій час, його вже давно нема, в свій час він там працював в вагонному, локомотивне депо теж відновили. Хорошо.
Ці больниці у нас дуже хороші були.
Восьму річницю визволення від російських загарбників Попасна знову відзначила під прапором окупантів. У травні 2022 року місто окупували росіяни, а згодом повністю знищили. Ольга Єрмоленко пригадала, як зустріла перший день повномасштабного вторгнення та як виживала під постійними обстрілами у підвалі.
Дома. Я вже не працювала, я вже була на пенсії. От, і все, що творилося там, я ж бачила. Прямо по нашому дому танки заїхали, стріляли по дому. От, і ми, звісно, надіялись на те, що, ну, зразу з першого дня вилетіли всі вікна зразу. А мороз, це ж було февраль місяць, мороз 10 градусів, а в мене у хаті отак сквозняк гуляє. Вилетіли всі вікна і все. Там жити не можна було. Сховалися в підвал, жили в підвалі. У підвалі <clears throat> усі сусіди. Тільки з нашого під'їзду було 25 чоловік. І з дітьми, і старики, і, ну, усі. Розкладушку мені подарувала сусідська дівка. Вона, у неї маленька дівчинка, і вона скоренько-скоренько втекла. От, а в неї залишилась розкладушка. Вона мені її подарувала. Ото в мене було ліжко таке. Знесла з квартири, ну, в общем, свою стару шубу, ото шубу поклала, ото я там спала. Їсти готували, у мене була буржуйка. От, я ще в 2014 році я купила буржуйку, на всякий случай. Сиділи по квартирах деякі, ну, а потім уже, як уже прямо в квартиру залетів снаряд і розтрощив усю квартиру, а там ще дитина була в них мала. І вони бігом вниз, сусіди з другого поверху, вони старенькі, вона врач, а чоловік її працював начальник електроцеху у заводі. От, ну, вже старенький, під 80. Їхня квартира зразу, попав снаряд, згоріла дотла, навіть документів не встигли. І в чому стояли, оце, що на них було надіте, вискочили, ну як вискочили, єлі-єлі злізли. От, тому що, ну, старесенькі були.
Ольга Василівна зізналася, що в окупації страшно було всім, і їй зокрема. Проте в жінки була надія, що дочекається наших військових.
Кум мого сина, вони волонтерили, другий раз привозили нам хліб із Бахмута. Бахмут ще був, ще не зайнятий був. Приїхав, глянув, що я, схватив мене за руку. Поїхали. Документи при вас? Кажу, да. А він каже, поїхали. Кажу, ні, я буду вас чекати тут.
Мене Льоха не простить. Олексій звати мого сина. Льоха не простить. Кажу, простить, я вас тут буду зустрічати. Тільки остав мені, кажу, пістолет. А він, який пістолет? А ви вмієте? Кажу, звісно, вмію. Ну, <laughs> не залишив. Ну, тоді, кажу, тоді остав мені хоч сигарети. А він, та ви що? Що ви закурили? Кажу, звісно. Мені, кажу, воду, щоб привезли мені води, треба розплатитися сигаретами. А тут же вже нічого не працювало. Ні аптеки, ні магазини, нічого, нічого не йде.
Жінка розповіла, що в інших підвалах деякі люди помирали від хвороб або проблем із серцем. Померлих ховали прямо біля їхніх домівок, адже евакуації та відповідних служб тоді не було.
Деякі умирали від розриву серця. Це в мене там друг, ну, такого возрасту, як я, він був начальник цвіра у заводі. І він помер. Теж собрався, ну, уїжджати, став йти по ступеньках і розрив серця. Похоронили біля дому. Да. Кожний день і ніч стрільба. Вийти взагалі, навіть не то, що там кудись піти чи когось евакуювати. Ми навіть із під'їзду не могли висунути носа. Уже останній день, як я вже не видержала, кажу, так, будемо тікати. Попав снаряд, ну, на вході, в общем, весь підвал був в чорному диму. Я наглоталась того диму, і ми вискочили відтіля, в чому були і з чим були. Спустилися на низ, ну, на другий поверх, там двері отак перекособочені були, ми пролізли туди, там переночували, і на другий день, ну, із Бахмута визвонили людей, нас забрали. І коли ми сідали, а це було сусідній дом, і ми, ну, в общем, як уже сідали в автобус, глянули, а там оця квартира, де ми спали, вщент розбита. Кажу, ти бачиш, Саша, кажу, нам повезло.
Ольга Єрмоленко розповіла, що вибратись із Попасної пощастило тільки тому, що із сусіднього села один вчитель вивозив на шкільному автобусі людей, які хотіли евакуюватися. Саме він допоміг їй та іншим людям виїхати з міста.
Людей було повний автобус набитий, і я їхала до Бахмута, 20 кілометрів до Бахмута, від Попасної до Бахмута. От, на одній нозі стріляли були. І по автобусу стріляли, та. А потім вже до Врубовки доїхали, а від Врубовки до Бахмута вже більш було не так опасно все. Через тиждень цей автобус обстріляли, ранили цього Мішу, захватили його в плен З ним, в общем, одна жінка була і ранений хлопець. Ну, в общем, тих людей я не знаю, де вони, чи вони вже відвезли, чи не знаю, як воно вийшло. Ну, коротше, їх тільки троє оце залишилось, і їх забрали в плен. Потім, ну так, я чула, що це, там, дивлюся ж по сітях, хто що розказав. Він вирвався від тіля, втік.
З Бахмута Ольга Єрмоленко поїхала до Краматорська, звідти до Дніпра, де був евакуаційний потяг до Івано-Франківська, а вже потім вирушила до дітей до Києва. Вже згодом у Переяславському її знову прихистила сваха. Ольга Василівна пожила у неї трохи, щоб не заважати, цілий рік шукала собі прихисток. І все ж знайшла стареньку квартиру, в якій зараз живе. На Переяславщині її прийняли гостинно та зі співчуттям, допомагали хто чим міг – продуктами, одягом, хтось підтримував морально, хоча були й такі, що наважувалися в чомусь дорікнути. Ольга Василівна зазначила, що держава переселенцям зараз не дуже допомагає, а їй вдається хоч якось виживати, бо у неї друга група інвалідності. Найбільше жінка сумує за домом та людьми, з якими працювала. Тож тематика смутку за рідною домівкою займає важливу роль для пані Ольги, а свої почуття та переживання вона викладає на папері у віршах. Пише про Україну, захисників, рідне місто та війну, адже зараз на фронті служить її рідний племінник.
Я писала давно, ще з 19-го року. Писала, у мене отакий зошит, отакої товщини був повністю, ну, згорів там. Я обично завжди пишу по ночах. Ночью приходить, это, якщо я встала, записала, то щось буде. Якщо не записала, утром я нічого не пам'ятаю. Все. Я не заздрю нікому. Всім лише щастя бажаю. Я так хочу додому, тільки дому немає. Перед очі картина, як будинок палає. Я так хочу додому, тільки дому немає. Знаю, не повернеться все, що й досі кохаю. Я так хочу додому, тільки дому немає. Все омріяне мною, все, що серце бажає. Я так хочу додому, тільки дому немає. Серце тужить і плаче, туга й біль розриває. Я так хочу додому, тільки дому немає. Що життя в нас коротке, кожен з нас про це знає. Я так хочу додому, тільки дому немає. Туга, біль і тривога знову не відпускає. Все ж я хочу додому, але дому немає.